Кількість постраждалих внаслідок сьогоднішнього обстрілу Києва зросла до тридцяти восьми, загинули вісімнадцять людей. Серед них три дитини – двох, сімнадцяти та чотирнадцяти років. Пошкоджені багатоповерхівки, адміністративні будівлі у п'яти районах міста. За інформацією повітряних сил, загалом по Україні ворог випустив шістсот двадцять дев'ять засобів повітряного нападу. Наші оборонці збили або нейтралізували п'ятсот вісімдесят дев'ять цілей, зокрема п'ятсот шістдесят три Б П Л А, одну з двох аеробалістичних ракет «Кінжал», сім із дев'яти балістичних ракет «Іскандер-М» та вісімнадцять із двадцяти крилатих ракет Х сто один. Зафіксовано влучання ракет та ударних Б П Л А на тринадцяти локаціях, падіння уламків на двадцяти шести. Ворожий напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Більше про цей удар росіяни, загалом про їхній військово-промисловий комплекс та про українську збройну співпрацю з партнерами розпитаю Вадима Кушнікова, оглядача порталу «Мілітарний». Ще раз вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Доброго дня.
Отже, довго тривалий час росіяни не били по Києву. Пов'язували експерти це із процесом переговорним, і з поїздкою на Аляску, знову ж таки обіцянкою сісти за стіл переговорів Путіна. Для вас несподіванкою став цей удар?
Для мене особисто, на жаль, ні.
Що він означає, як ви вважаєте?
Ну, ми бачимо те, що логіка продовження повномасштабної війни з боку росіян, вона жодним чином не змінюється, і вони продовжують а, чинити свій натиск, в тому числі і за рахунок засобів повітряного нападу. Тобто це та парадигма, яку ми бачимо з самого початку повномасштабного вторгнення, і навіть жодні, скажімо так, моменти, пов'язані з політичними аспектами або ж переговорними процесами, не вплинули на росіян у своїй кінцевій меті.
А що вони мають в арсеналах? Тобто ця пауза дозволила їм накопичити. Е, скільки змін вони працюють, які їхні потужності? Ми бачимо, що з'являються нові е, пускові е, точки, так, вони розширюють. Е, знову ж таки, але при цьому були удари наших спецслужб е, по їхніх е, місцях, е, де вони виробляють шахеди, е, звідки вони запускають шахеди. Якщо співвідношення, от це друга за масштабністю, за кількістю цілей, які вони, засобів вони запустили, а, така атака. дев'ятого липня, називають, тільки більше було, більше семисот таких засобів повітряних. Тож, чи нарощують? Якщо нарощують, то якими темпами, з якими відсотками? І ракети, шахеди.
Саме так дійсно було б коректно розділити, оскільки ми бачимо, що росіяни з початку двадцять п'ятого року заявляли, що планують вийти на виробничі потужності до тридцяти тисяч подібних ударних виробів на рік. І дійсно ми бачимо те, що на основному виробничому майданчику, а саме мова йде про Алабугу, вони розширюють виробництво. По даним з відкритих джерел, зараз вони проводять активну кампанію з піднайму працівників, тобто залучають навіть неповнолітніх для виконання цих робіт, і загалом хочуть довести кількість працівників на цьому об'єкті до тридцяти тисяч. Тобто загалом ми можемо побачити, що дійсно цей об'єкт він є основним та ключовим, і зараз там, вже починаючи з двадцять третього року, йде трьохзмінна робоча зміна, тобто вони працюють майже цілодобово.
Що вони виробляють?
Це мова йде про ударні безпілотники типу «Шахед», тобто це герані в російській класифікації.
А, відстань. Я не дуже знаюся на всіх містах Росії, де розміщено, на якій відстані. Чому питаю? Тому що сьогодні президент Зеленський, Володимир Зеленський, закликав західних партнерів надати дальнобійну зброю, тобто ракети. Яка відстань і чи зможемо ми, якщо вони нам нададуть, рознести це виробництво?
Що стосується відстані, то приблизно це півтори тисячі кілометрів від лінії державного кордону. Тобто це досить таки е, солідна відстань, і ми бачимо, що не кожен з засобів, навіть у арсеналах західних країн, може ефективно вражати цілі на такі дистанції.
А що в українців є? Тобто ми чуємо про виробництво нових ракет дальнобійних.
Дійсно, ми можемо бачити це новітню розробку, яку презентували в публічному просторі. Тобто мова йде про виробництво компанії Firepoint, вона ж еф пі п'ять або ж Фламінго, як її охрестили в мережі. Тобто загалом це за заявленими тактико-технічними характеристиками є ну, майже ідеальним засобом для того, щоб уражати такі стратегічні цілі в глибині території ворога.
А чи впорається російське П П О з цим?
Ну, ми бачимо, що жодного ультимативного засобу нападу, так само як і засобу оборони, поки що не придумано. Відповідно, кожен засіб можна знищити, збити, перехопити. Тут треба враховувати тактику застосування, тобто наші оборонці та загалом контур сил безпеки і оборони мають вже ґрунтовний досвід для планування та здійснення таких складних операцій по знищенню стратегічних цілей в глибині ворога. Тож ми можемо припустити, що дійсно подібний засіб, а враховуючи масу бойової частини до однієї тонни, це буде серйозним аргументом для того, щоб росіяни не почувалися спокійними навіть в своєму глибокому тилу.
Що потрібно для серійного виробництва і коли це може статися?
Ми бачили заяви, в тому числі Верховного Головнокомандувача, щодо налагодження серійного виробництва цих засобів. І дійсно мова йде про сім ракет на добу станом на зараз та з виходом в двадцять шостому році на цифру двісті одиниць на місяць. Для того, щоб це було можливим, то тут, скажімо так, дуже широкий пласт робіт треба виконати. В першу чергу це ритмічне фінансування подібних проєктів. По-друге, треба розуміти, що ми, на жаль, не маємо такої розкоші, як має наш ворог. Тобто ми не можемо концентрувати в одному місці велику кількість виробництва. Це і люди, і техніка, тобто це роззосередження засобів виробництва на декількох або більшій кількості виробничих майданчиків.
Це гальмуватиме процес?
Або ж це трошечки вносить свої корективи дійсно в процес промислової та виробничої логістики, але загалом ми бачимо, що більшість виробників, які мають свої серійні вироби, які випускаються серійно, вони вже до цього прийшли і це працює.
Експерти дійшли висновку, військові експерти, аналітики, що чому складніше мобільним вогневим групам, іноді вони навіть безпорадними виявляються, збивати шахеди, тому що шахеди підняли на висоту два з половиною і вище кілометри. Deep Strike з боку України дає свої результати. ен пе зе, так, на Курилах вже е, дефіцит бензину, його просто не продають, А дев'яносто два, наступний А дев'яносто п'ять. Чи є потенціал у, в Україні підняти так само е, такі дрони ударні е, на таку висоту, як три кілометри, і тим самим виснажувати російське П П О? І таким чином більше дронів українських зможе долітати саме до цілей?
Ну, ми не маємо в відкритих джерелах дійсної цифри, скільки дронів долітає з тієї кількості, яка була запущена. Відповідно, щоб робити такі а, ґрунтовні висновки, треба мати більше інформації, але ми...
Але це працює, коли дрон вище летить.
це працює у випадку з тією тактикою протидії, яку, на жаль, ну, яку маємо ми зараз. Тобто, дійсно, мобільні вогневі групи з стрілецькою великокаліберною зброєю, вони малоефективні для відбиття та збиття таких засобів на висотах дві плюс тисячі метрів. Що стосується засобів ворога, то ворог, він теж а, переймає в нас практику мобільних вогневих груп, але все ж таки переважну більшість а, своїх засобів це залишається за, скажімо так, класичними засобами зенітно-ракетних військ, тобто це а, мобільні комплекси П П О, це комплекси більшого радіусу дії, такі як С триста, С триста п'ятдесят, С чотириста. І так, ми маємо такі засоби, які зараз активно працюють над виснаженням саме а, досить високовартісних засобів перехоплення, саме мова йде про комплекси сімейства С триста, триста п'ятдесят та чотириста.
І дрони-перехоплювачі проти шахедів. Як ви оцінюєте, вже можна казати, ну, певний період пройшов, вони ефективні саме щодо шахедів?
Дійсно, ми бачили заяви сил безпілотних систем, які демонстрували ефективність. Станом на зараз ми бачимо, що є до десяти виробів, які продемонстрували себе надефективно, тобто там, де вони застосовуються, результативність вона близька до одиниці, тобто сто відсотків збиття тих цілей, які є в межах досяжності цих комплексів по перехопленню. Але загалом понад сто різних засобів, які націлені саме на збиття ворожих безпілотних цілей, там є зараз в Україні. Це і вітчизняні розробки, яких є більшість, так і ті розробки, які нам надають наші західні партнери в якості допомоги або ж в якості таких, що потребують апробації, а якщо простими словами, то випробування в реальних бойових діях.
Дрони-перехоплювачі на фронті. Це націлені на крила, на розвідників, на еф пі ві-дрони. Як ви оцінюєте, у росіян вони теж, вони переймають від нас дуже багато, тобто еф пі ві-дрони, дрони на оптоволокні і роблять їх масштабними в виробництві. Можливо, тут вони нас переважають за кількістю. Але як ви оцінюєте цю тактику, коли кілзони створюються? Наскільки це убезпечує нас, наші сили і е, як просунулися в цьому росіяни?
Це дійсно працює в обидва боки. Тобто ми бачимо, що наші засоби, які застосовуються, вони роблять майже неможливим зону, починаючи від п'яти, десяти, в деяких напрямках п'ятнадцять-двадцять кілометрів, для того, щоб там перебувала, до прикладу, важка броньована техніка. І так само це працює проти ворожої живої сили, тобто наші безпілотники, вони активно задіяні для того, щоб не допускати групи прориву, навіть якщо це малі групи, і ми бачимо станом на зараз, що росіяни, вони вже майже повсюди перейшли на тактику малих груп, тобто це двійки, трійки, які проходять і намагаються штурмувати.
Але це ускладнює оборону.
Саме так. Тобто це і дійсно а, така історія, яка працює, на жаль, в два боки. Тобто це і ускладнює а, роботу нашим оборонцям. Тобто ми бачимо те, що станом на зараз росіяни майже повністю перейшли на оптоволокно, там, де вони концентрують свої зусилля та намагаються робити прориви. І це теж ускладнює перехоплення цих дронів. Ми бачимо, що є різні засоби саме фізичного перехоплювання, починаючи від гладкоствольних рушниць, закінчуючи вже більш технологічними засобами, які застосовуються, до прикладу, з нашими еф пі ві-дронами. Тобто це і а, сіткомети, це і а, з...
ен ер ка можуть бути протидією?
Станом на зараз, так, станом на зараз ця е, технологія, вона якраз і набуває своєї такої спроможності для того, щоб стати тим дієвим засобом, для того, щоб допомогти безпосередньо військам на землі.
З турелями.
Е, ця е, програма, скажімо так, е, вона набула масового розповсюдження, починаючи з двадцять четвертого року, і станом на зараз вона викристалізовується в той вид, яким ми хочемо, щоб воно стало.
Ми продовжимо говорити, але вже доєднаємо арсенали Європи, чим вони нас можуть підтримати, як в них запускаються, які потужності виробництва. Але перед тим поговоримо про те, що на Заході починають вже повертатися до військової служби і до мобілізації. Кроком руш Німеччина відновлює військову повинність через чотирнадцять років після того, як призов призупинив уряд Ангели Меркель. Тож це рішення називають історичним. Кого і як тепер призиватимуть до лав Бундесверу? Тетяна Логунова розкаже.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус зустрічає канцлера та колег з уряду на ганку свого відомства. Всі вони приїхали до нього в гості на історичне засідання, щоб саме у стінах Міністерства оборони ухвалити рішення про повернення військової повинності через чотирнадцять років після її скасування і зважаючи на загрозу з боку Росії.
Russland ist und bleibt auf lange Zeit die größte Bedrohung für Freiheit, für Frieden und für Stabilität in Europa.
Росія є і ще довго залишатиметься найбільшою загрозою для свободи, миру та стабільності в Європі. Німецький уряд рішуче на це реагує.
Und darauf antwortet die Bundeswehr muss aufwachsen.
Бундесвер має стати більшим.
Die internationale Sicherheitslage, vor allem das aggressive Auftreten Russlands, fordert dies.
Цього вимагає міжнародна безпекова ситуація. Перш за все, агресивна поведінка Росії. Нам потрібна не просто добре озброєна армія, нам потрібен сильний бундесвер в питанні особового складу.
Wir brauchen nicht nur eine gut ausgerüstete Truppe, da sind wir in vollem Lauf. Dafür sorgen wir seit zweieinhalb Jahren und hören nicht auf.
Тільки тоді ми зможемо стримати Росію.
Wir brauchen aber
Дискусії про відновлення призову почалися одразу після повномасштабного нападу Росії на Україну. Понад три роки у політичному Берліні розглядали різні варіанти. Зрештою, взяли за основу шведську модель. Повинність буде вибірково добровільною, принаймні поки що. З наступного року всі юнаки, яким виповниться вісімнадцять років, отримуватимуть листа з анкетою. У ній будуть питання про фізичну підготовку, навички та бажання служити. З тих, хто готовий піти в армію, відбиратимуть найкращих і призиватимуть до війська. Це опитування буде обов'язковим для юнаків. Дівчата ж матимуть право заповнити анкету за бажанням. У Міноборони розраховують, що строковиків буде багато, а привабить їх відносно короткий термін служби – дев'ять місяців і хороша зарплата – дві тисячі євро. Це дозволить розширити активну армію на вісімдесят тисяч солдатів і поповнити ряди резервістів протягом наступних десяти років. Якщо цього не станеться, військову повинність можуть зробити обов'язковою. Такий механізм теж прописали в законі.
Я впевнений, що ми залучимо необхідну кількість військових, решту оцінимо згодом з огляду на розвиток подій.
Aus heutiger Sicht zuversichtlich, dass wir zunächst die Zahl, die wir brauchen, erreichen. Alles andere wird man dann im Lichte
І з огляду на інфраструктуру вона до повернення загального призову поки не готова. За чотирнадцять років паузи казарми позносили, інструкторів розпустили.
Standorte und Ausbilder.
Казарми та тренери. Без них ми не зможемо, наприклад, призвати на військову службу триста п'ятдесят тисяч молодих чоловіків.
So, und wenn wir die nicht haben, dann können wir nicht heute am Tag dreihundertfünfzigtausend junge Männer in Deutschland zum Wehrdienst anmelden.
У нас немає казарм, немає інструкторів.
Uns fehlen die Kasernen und uns fehlen die Ausbilder.
Всю цю систему слід відбудовувати.
Das heißt, das muss jetzt
Наразі в лавах Бундесверу служать сто вісімдесят тисяч чоловіків та жінок. Для забезпечення обороноздатності необхідно щонайменше двісті тисяч бійців. І в рази більше, щоб реалізувати оголошену канцлером Мерцом амбітну мету – сформувати найсильнішу армію в Європі, яка зможе захистити Німеччину та її сусідів. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Чи зможе забезпечити європейський В П К мобілізацію армії і який ресурс здатні задіяти країни Є С? Продовжу розмову з Вадимом Кушніковим, оглядачем порталу «Мілітарний». Тож, наскільки готові до війни німці вже зараз? Які війська в них представлені? Як члени НАТО? Які їхні можуть бути дії, якщо вмикається п'ята стаття і є загроза? Вони ж не лише Німеччину боронять, так?
Ну, враховуючи те, що дійсно Бундесвер та загалом Збройні сили Німеччини – це одні з найбільших на континенті європейському, то а, німецька військова потуга, вона досить а, серйозно розглядається як певний стовп саме безпеки НАТО. Серед одних таких кроків ми можемо побачити, що вперше з кінця Другої світової війни а, Німеччина розгорнула своє військове формування в Балтії. Це теж, можна сказати, певний історичний крок, тому що саме таким він вважається з точки зору Німеччини та німецького уряду. Що стосується саме економічного підґрунтя, то тут теж треба брати у розрахунок те, що економіка Німеччини, вона є одною з найбільших в Європі. А станом на зараз ми бачимо те, що йдуть як мінімум публічні призови з боку уряду для німецького бізнесу, для того, щоб готувати бізнеси, готувати своїх співробітників для того, щоб працювати в умовах воєнного часу. Серед останнього ми бачили, що німецькі порти, вони звернулися до уряду для того, щоб збільшити фінансування, для того, щоб підготувати свою інфраструктуру для подібних дій в умовах воєнного стану. І те, що безпосередньо стосується військово-промислового комплексу, то зараз він є теж одним з найбільших в Європі, так і в світі. Тобто ми бачимо, що це і концерни Rheinmetall, це і Daniel, це і е, Роде Шварц, тобто це ті досить такі гучні імена на ринку світового озброєння, які саме безпосередньо є німецькими. А що стосується підготовки, то дійсно зараз ми бачимо прийняття нових змін до законодавства Німеччини для того, щоб робити підґрунтя для не тільки добровільної або ж контрактної форми служби, а й на перспективу в умовах воєнного стану для мобілізаційних заходів.
Але е, водночас, коли обговорюється одна з гарантій е, безпеки після укладання мирної угоди для України, е, розглядається миротворчий контингент. Це все ще на рівні дискусій. І от е, опубліковують соціальні дослідження і точку зору європейців. І більшість європейців, шістдесят плюс відсотків, проти участі своїх військових, військових в цій місії.
Ну, ці дані, вони різняться від країни до країни, і дійсно ми бачимо, що все одно є певна, певне недоопрацювання важливості, пояснення саме важливості цих кроків для населення, тобто, що якщо їхні солдати будуть виступати в якості гаранту певних мирних домовленостей, то Росія не прийде до них, і їхнім солдатам не прийдеться боронити свою власну країну та свою власну землю.
Або ж можна убезпечити свій миротворчий контингент, надавши системи П П О, або придбавши їх у Америки.
Це дійсно один з таких окремих треків, тому що було багато різних формул та а, продумування концептів, яким саме чином можна забезпечити безпеку в українському небі, а, враховуючи те, що доктринально і європейські та безпосередньо сили НАТО, вони більше розраховують на винищувальну авіацію у питаннях протиповітряної оборони, то це можуть бути патрулі спільні, це можуть бути представлені повітряні сили або ж окремих країн, які будуть виступати гарантами умовної безпольотної зони або ж безпеки в українському небі.
А, все ж таки, без Сполучених Штатів не обійтися. Тож основне, що може і чи готова фінансово Європа забезпечити українське військо, і яке озброєння на даний момент, якщо ми оцінюємо ситуацію на фронті, потрібно Збройним силам України. Тому що чи от ми протягом цих трьох з половиною років, але ми бачимо все ж, все ж таки, західні політики, вони дивляться на новини, читають зведення Генштабу. І таким, знаєте, дипломатами в однострої зі зброєю виступають наші військовослужбовці. І коли бачать, що є перемоги, то й ставлення інше. Ви пам'ятаєте, як нам передавали озброєння? Навіть якщо зважати, що Путін маніпулює даними по Покровську, так, коли він Путіна переконував, що вже все захоплено, Донецької області лишилося трохи, а наша делегація на чолі з Володимиром Зеленським поїхала туди з мапами. І вони вийшли, ми бачили, що в овальному кабінеті настрій вже був геть інший.
І це дійсно так і є, і цю парадигму насправді буде дуже важко змінити, бо а, всі хочуть бути на боці а, переможців, саме так.
Переможці.
І тут нам треба показувати при кожній можливості, доводити нашим партнерам, європейським, північноамериканським, те, що росіяни, вони не показують дійсно того, що малює їхня пропаганда. Тобто реальність, вона трошечки інша. Що стосується дійсно європейських вже партнерів, то в цьому році вони вперше вийшли на перші щаблі щодо допомоги українським збройним силам та загалом силам безпеки і оборони. Тобто, якщо ми бачимо, всі попередні роки на першому місці були Сполучені Штати Америки, то цей рік показав, що Європа, вона теж може бути єдиною в цьому питанні і давати значні ресурси для зміцнення наших позицій і безпосередньо як в матеріалах, так і в техніці.
Піхотною чисельністю ми не можемо подавити росіян, їх е, природньо більше. А, але чи може бути перелом е, за рахунок зброї? Чи є розробки, наприклад, лазерної зброї, ультразвукової зброї у наших західних партнерів? Я пам'ятаю, що Великобританія щодо лазеру так планувала щось передавати. Це озброєння, воно може переломити ситуацію і полегшити, так би мовити, життя нашим оборонцям?
Безпосередньо, дійсно, ми бачили розробки, які передають нам наші західні партнери, в тому числі по лінії матеріально-технічної допомоги. Мова йде, до прикладу, про таку лазерну систему, про бойову лазерну систему, як Dragonfire. І вже на тому набутому досвіді застосування цієї системи в Україні Сполучене Королівство пришвидшило процес прийняття на озброєння цієї системи вже безпосередньо у власних збройних силах, бо за планами в них це було лише на дві тисячі тридцятий рік. Що стосується безпосередньо комплексів, які можуть працювати на землі, доповнювати ті сили, які ми маємо безпосередньо на лінії бойового зіткнення, то тут мова скоріше дійсно йде про наземні роботизовані комплекси, які можуть бути більш ефективними, йти в бік автономізації виконуваних задач, новітні поєднання та інтеграції систем озброєння на ці наземні роботизовані комплекси. Що стосується зброї енергетичної, тобто це те, що дуже перспективно є в питаннях саме протиповітряної оборони. Це дійсно системи, які використовуються станом на зараз для протидії дронів. Поки що на даному етапі розвитку цих технологій вони можуть забезпечити прикриття лише на близькій відстані, але загалом ми бачимо, що технології в Україні зараз розвиваються дуже швидкими темпами, і ми можемо побачити певні ноу-хау або ж рішення, які будуть більш ефективними вже дуже скоро.
Маємо менше хвилини, але і ми вже бачимо зацікавленість, перші контракти по дронах Сполучені Штати Америки. Чи вистачить нам для себе дронів і продавати Сполученим Штатам Америки?
Тут я би хотів сказати, що є декілька варіантів того, як ми можемо постачати свої дрони, і для того, щоб ну, як то зменшити градус спекуляцій на тему, чи вистачить нам дронів, то один з варіантів, який теж активно застосовується в цьому напрямку, це ліцензійне виробництво. Тобто українські розробники просто віддають ліцензію на виробництво і безпосередньо допомагають вже на місці в Сполучених Штатах чи в якійсь іншій країні налагодити виробництво, тим самим не зменшуючи потенціал, а навпаки, за рахунок того, що це виробництво воно розміщено на безпечній території, частина цих дронів може повертатися назад в Україну.
Я вам дуже вдячна за цікаву, як завжди, розмову. Чекаємо на нові зустрічі. Це був Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний».
Дякую вам.